Ну що, вітаю вас на каналі Антоніни Замороки. Тут про психосоматику і не тільки. Отож, сьогодні я пропоную поговорити про алергію. Я знаю, як багато людей стикається з таким діагнозом, як алергія. І для когось їхня алергія – це, ну, те, що практично не заважає жити, а для когось їхня алергія – це те, що взагалі не дає адекватно жити, те, що дуже псує життя. І я точно знаю, що алергія – це сто відсотків психосоматика. сто відсотків. В цьому відео я хочу пояснити вам на таких звичайнісіньких прикладах, чому алергія – це лише психосоматика. Дивіться, в нашому житті е, трапляються випадки різні, приємні і неприємні, так? Е, ситуації бувають хороші, нехороші, емоції ми відчуваємо також е, позитивні і негативні. Так? Я знаю, що е, психологи не ділять емоції на, на позитивні і на негативні, але зверніть, будь ласка, увагу, що від того, що людина проживає позитивні емоції, у неї ніколи не буде прояву в тілі фізичного якогось, так? Тобто мається на увазі, від позитивних емоцій людина не хворіє, так? Це ми точно знаємо. Від щастя ще ніхто онкологію не отримав, від е, любові ще ніхто <laughs> не отримав язву шлунку чи ще щось такого плану, так? Тобто від позитивних емоцій ми не хворіємо. Від невираження негативних емоцій ми хворіємо. Тому є сенс їх розділяти на позитивні і негативні в психосоматиці. Тобто в нашому житті є ситуації різні, самі по собі всі ситуації нейтральні, так? Але через свій якийсь попередній досвід, через якісь попередні знання про світ, через якісь упередження і так далі, ми маємо якусь своє, якесь своє внутрішнє відношення до ситуації, яка відбувається. Так? І на основі цього ми, ну, наша психіка видає якусь певну реакцію на щось. Так? Тут ми сумуємо, тут нам боляче, тут ми відчуваємо себе непотрібними і так далі. Так? Ну, це логічно. І е, в моменти тоді, коли ми відчуваємо якусь дуже сильну емоцію, з якою, е, ну от зараз ми не знаємо, як справитись, так? Тобто відбувається якась ситуація, ситуація настільки болюча для нас, настільки ми не знаємо, як в даний момент яке рішення прийняти, що е, наша підсвідомість, вона намагається зрозуміти, а що ж стало причиною от того внутрішнього стану, який є зараз, намагається знайти цю причину і запам'ятовує її.
Запам'ятовую для чого? Для того, щоб наступний раз ви, не дай Боже, не зіткнулись з цією причиною, щоб вам не було ще раз так само боляче, так само погано на душі. Розумієте? І що ми з цього всього можемо бачити? В той момент, коли нам ось так дуже е, душевно погано, нас оточує безліч всього. Е, нас оточує е, повітря, температура повітря, склад повітря. Так, в повітрі може бути якийсь пилок, якісь дерева, якісь квіти квітнуть, так? Або, можливо, це, е, ну, наприклад, море, так? Є йод в складі повітря. Е, тобто повітря, воно має якийсь свій певний склад, так? Це якась температура повітря, це якась пора року, це якийсь запах, це якийсь смак, так? Можливо, щось їли, можливо, щось перед вами стояло на столі, ви десь знаходились в якійсь певній місцевості і так далі, так? І підсвідомість запам'ятовує щось з цього. Чи підсвідомість буде взагалі все аналізувати, чи буде до чогось прив'язуватись, нікому не відомо наперед. От ніхто не знає наперед, точно це станеться чи це не станеться. Якщо станеться, то на що саме, незрозуміло. Але я хочу сказати, що зазвичай це ті е, речі з тих, які нас оточують, які мають найбільш виражений запах, смак. Щось таке яскраво виражене, так? Тобто, наприклад, це може бути яскраве сонце. Тобто ви стояли на вулиці і яскраве сонце ліпило от прямо в вас, так? Може утворитися алергія на сонце. Це е, може цвісти якісь, е, якась квітка, так? І це обов'язково буде та квітка, яка має яскравий запах. Можливо, ви в цей момент знаходились в якомусь підвалі. Про підвали, так? Якщо брати теперішній час, то ми, буває, знаходимось в підвалах, в бомбосховищах в ті моменти, коли ми чуємо якісь прильоти, коли ми чуємо, що збивають ракети, так? В цей момент ми відчуваємо сильну емоцію страху. Ну, от зовсім ми не відчуваємо щастя в ці моменти, погодьтесь, так? Але в ті моменти, коли ми знаходимося в бомбосховищах, в підвалах, чи ще в якихось таких приміщеннях, так, що там підвищена вологість, там може бути цвіль, там може бути пил, там може бути, там, наприклад, шерсть собак і ще щось такого плану. Так? І підсвідомість це ж вихватить легко з повітря, так, зі складу повітря. Ми могли щось їсти, щось могло стояти перед нами на столі, так?
Будь-що, що б не відбувалось, це щось, що досить таки помітне. Тобто алергія, якщо брати на продукти, вона складається на ті продукти, які мають якийсь виражений смак. Так? Тобто суть же ж не в тому, що там є якісь то там алергени, хоча я розумію, що медицина це пояснює саме таким чином. Але дивіться, якщо брати кабачок, на нього я ще ніколи не чула алергію. Чи брати картоплю, також не пам'ятаю, щоб я на неї чула в когось алергію, розумієте? Але якщо ми візьмемо мед, він має, ну дивіться, наскільки яскравий запах, е- запах і смак, так? Якщо взяти цитрусові, якщо брати полуницю, черешню, колір червоний, так, може прив'язатись взагалі до червоного кольору і на все червоне буде алергія і далі, так? Тут питання в тому, що підсвідомість щось вибере з того, що нас оточує, і назначить це, як пояснить це для себе, як от оце саме воно і є причиною душевного такого хвилювання, душевного неспокою, ось саме тих емоцій, які людина відчуває в цей момент. І е, в подальшому, коли людина контактує е, з цим алергеном, як ми можемо зараз тепер сказати, так, організм видає якусь реакцію, одну і ту саму. Так, психосоматологи вже зараз можуть доказати навіть чітко, і саме на основі цього вони і працюють, що симптоматика буде залежати від змісту конфлікту. Але, в принципі, зараз вам це не потрібно. Я зараз вам лише намагаюсь пояснити, чому це саме психологічний момент алергії. Чому це виключно психологічний момент? Чому? Тому що, от згадайте зараз, наприклад, якийсь аромат, яким ви користувались в дитинстві, якісь дезодоранти чи ще щось. І ви навіть, якщо через двадцять років по тому понюхаєте десь аромат точно такого самого дезодоранту, ви відчуєте знову ж ті відчуття, ви наче поринете назад в той вік, коли ви ним користувались, в то, як вам тоді було. Розумієте? Тобто ось так воно працює, так працює якір. Або такий приклад. Ви приходите додому, знаходите, там, додому до батьків, наприклад, знаходите якусь шкатулку, в якій зберігаються ваші речі з школи. Так, а ви, наприклад, школу закінчили вже там двадцять років назад, тридцять років назад, неважливо. Ви відкриваєте цю шкатулку, дістаєте якісь валентинки, якісь заколки, якісь білетики, можливо, квиточки кудись, якісь квитки на концерт, можливо, ще щось пам'ятне, так? Ви дістаєте і ви одразу відчуваєте якусь певну емоцію, розумієте? Тобто Ви відч... вже реакція пішла, хоча ви не були зараз на тому концерті, чи не бачили ту людину, з якою пов'язує от саме цей квиточок чи ця валентинка. Але ваше тіло вже видає реакцію, так? Це, от, це той тригер. Та валентинка – це є той тригер, наприклад, мед, чи горіхи, чи будь-що інше. Причому тіло кожного з вас, воно знає, яку реакцію саме на це дати. Ось, наприклад, я е, зараз вам покажу ряд відео. Від вас я прошу такої чистоти експерименту. Налаштуйтесь зараз на себе, відчуйте, як вам зараз, в дану секунду, коли ви слухаєте мене. Комусь може не подобатись інформація, яку ви чуєте, комусь може подобатись, але ви налаштуйтесь на те, як вам зараз всередині. В когось супротив, в когось інтерес, в когось розслаблення. Так? Налаштуйтесь, зверніть увагу, як вам зараз всерединці є. Так? І дивимось наступні відео. Щоразу, коли ви дивитесь відео, звертайте увагу, як ваше тіло реагує на те, що ви бачите. Тобто ви будете бачити шматочки різних відео, але ваша, ваше завдання зараз буде полягати в тому, щоб звертати увагу на те, як змінюються відчуття в вашому тілі, що змінюється, коли ви бачите кожне з цих запропонованих відео. І далі продовжимо з вами роботу.
Тобто ви зараз, впевнена, звернули увагу на те, що з кожним відео відчуття в вашому тілі змінювались. Хоча насправді у вашому житті нічого не змінювалось. Ви як сиділи в кріслі, чи а, в автобусі, чи в машині, де, де б ви зараз не дивились це відео, ви як сиділи там, так і сидите. В вашому житті нічого не змінилось. Ваші очі лише щось побачили, а в вашому тілі вже а, Змінилась якась реакція на це, так? Відчуття в вашому тілі вже змінилися. Точно так само змінюється і відчуття в вашому тілі тоді, коли ваше тіло реагує, не реагує, тоді, коли ваше тіло контактує з тим предметом, з тим об'єктом, який підсвідомість вже визначила для себе як ось такий небезпечний. Розумієте? Тобто це завжди реакція, яка йде з мозку. Це завжди реакція з мозку. А навіть такий експеримент, як, якщо би зробити так, що ось, наприклад, не знаю, якщо у вас алергія саме на амброзію, так, і взяти, і ви одягнені, наприклад, в якусь кофту, от зараз подивіться в якусь кофту, і якби хтось вам підійшов і сказав, що ви знаєте, от зараз, коли твоя кофта сушилась на вулиці, вона впала, і вітром її здуло саме на кущ з амброзією. І вся ваша кофта, в пил, ну, вона повністю просякнута пилком амброзії. І цих слів достатньо для того, щоб алергія почала проявлятись на вас. Розумієте? Тобто лише знання от тут в голові вже дасть реакцію. Це не означає, що насправді там пилок той був, так? Так само, як і в відео. Ви лише бачите відео, але це не означає, що насправді е, цей пилок амброзії е, якось на вас впливає. Ви лише бачите це, так? А вже ваше тіло на це реагує. Тобто це виключно психологічний е, аспект, тобто це виключно реакція психіки. Мозок дає сигнал зробити так і так. Тіло робить. Тіло ніколи не зробить нічого, на що не отримало сигналу від мозку. Тіло само по собі без мозку не живе. Тобто все, що в нас в тілі відбувається, це все а, виконання сигналів з мозку. Точно так само а, проявляється це ще коли? Коли ми, наприклад, маємо алергію там на лаванду, на апельсин, і е, людина з'їдає, наприклад, такий шматочок торта з ароматизатором апельсину, і алергія все одно проявиться. Тобто е, самого апельсину там не було, був ароматизатор. Ароматизатор – це, іншими словами, знаєте, як фотографія апельсину. Лише для е, наших смакових рецепторів. Це фотографія апельсину, це не апельсин. А реакція відбулась така, начебто це був справжній апельсин, розумієте? Тому це для вас лише, знаєте, як джерело для роздумів над тим, що алергія, алергічний будь-який прояв – це виключно психосоматика. Це виключно Сигнал з мозку в тіло дати саме таку реакцію. А чому він такий стався? Чому мозок подає саме такий сигнал? Чому він почав подавати такий сигнал? Чому сигнал саме такий, а не якийсь інший? З цим вже може гарно розібратися психосоматолог, точно так само, як психосоматолог і допоможе змінити цю реакцію вашого мозку на алерген. Тобто завдання психосоматолога – це змінити реакцію вашого мозку на цей алерген. Кому цікаво детальніше розібратися з питанням алергії, з питанням того, яка симптоматика про що свідчить, так, і так далі, запрошую вас на лекцію про алергію. Там ви знайдете для себе відповіді на всі ці питання, там ви більш детально розберете, чому так відбувається. Більш детально поговоримо і про алергію в дітей, так, що ми шукаємо, як ми працюємо, якщо алергія проявляється саме в дитини. А також в лекції про алергію є терапевтичний щоденник, в якому ви можете відповісти на всі запитання з приводу алергії, так? І він вам допоможе зрозуміти, знайти от саме ту причину, яка у вас виникла. І якщо ця причина вже є для вас не актуальною, тобто ця подія, вона вже давно для вас не актуальна, то ви за допомогою цієї лекції, за допомогою ці, цього щоденника можете подолати алергію самостійно. Так, якщо у вас емоційне, емоційний заряд до тієї події, яка стала пусковою у вашій алергії, залишається таким же актуальним, так? Тобто у вас досі там є якісь емоції, вам досі боляче, вам досі образливо і так далі, тут потрібна буде робота з психосоматологом. Але якщо вже цього немає, ви можете справитись самостійно з алергіями. Всі необхідні посилання в описі до цього відео.